Привіт, друзі, камради і не тільки камради. Виходить у нас нова рубрика на нашому каналі, такому невеличкому. От. Виходить нова рубрика. Е, тест прилада. У мене з'явився новий прилад. Не спішіть мене поздравляти. Е, мені прислав товариш камрад його потестувати там днів п'ять-десять, там до двох неділь. От. Так що походимо, зрівняємо з моїм апексом. А що у нас за прилад, друзі? От такий він. І що у нас тут? Зараз подивимося. Ви вже бачите нокта. Нокта Simplex Ultra. Так що, друзі, будемо тестувати. Будемо, хоча, ну, зрівнювати не знаю з апексом його. Це більш продвинутий апарат. У мене більш такий простий, так сказати, автомат Калашникова. Так що, друзі, вчора прийшов цей прилад. Ну, я не, не вдержався і, думаю, пройду по полі. Зараз, друзі, покажу вам, на яких налаштуваннях я ходив. І покажу, що я знайшов. Так, ходив я чуйка двадцять вісім, ну, двадцять дев'ять тридцять ходив. Так, що тут у нас по налаштуваннях? Я надіюсь, ви бачите. Громкість була двоєчка, потім п'ятнадцять, шумодав нуль. Так, а тут що в нас зараз, секундочку. Це все. Дискрима в мене, я б ходив без дискрима взагалі. І тут отак. Отак я ходив. На еф два. І швидкість два помахів. Тут нічого я не торкав. І ще така функція тут прикольна. Мені сподобалося. Вібрація то само собою, але я не виключав. Не включав вібрацію, вона мені, в принципі, не потрібна. Є таке, як, бачите, темними е, показує, це підсвітка самого екрана. Якщо проходиш далі, сіренькими такими. Я на оцьому, на мінімальному сіренькому. Класна річ, ніхто цього не розказує. От, мені так сподобалося. Ця річ, що я вам скажу, виключимо її. Ну, і тут все.
Так. Річ та класна в чому я виключив. І на поле ходив. В чому та сіренька підсвітка на мінімальному. Друзі, коли ти ходиш і в тебе нема, нема сигналів ніяких, екран потушений. От я взагалі з Апексом хожу, взагалі на, без, там нема підсвітки, там екрана є підсвітка, а підсвітки отут фонарика немає. Ну, але я тож, також його не включав, він мені, в принципі, не дуже і потрібний. От, вчора так місячно було, так що, в принципі, то не головне. От, і ходив, коли знахідка появляється, там ілі чорний метал, ілі цвітний, кольоровий, от, загорається сам екран. Прикольно. Знайшов, екран загорівся, одложив прилад. дві-три секунди, він виключається екран. І тут пінпойнтером, там копаєш лопатою, пінпойнтером знаходиш знахідку. Так що класна річ. Да, я вам скажу, ну, він легший, чим Apex. Карбонова, бачите? Карбонова штанга, два коліна карбонових, регулюється підлокітник. Ну, в принципі, от. Ну, не знаю. Похожу, поклацаю, подивлюся. Це так, це ще, як сказати, не заключне слово. Так що будемо ходити. Походив я по полю, друзі. Перед цим я ходив, ну, декілька разів з Апексом. Думаю, пройду по тих самих місцях із ультрою. Ну що, пройшовся, пройшовся. В принципі, <laughs> нічого я не знайшов. Ще до сигналів не дуже я звикший. Стійте, хлопці. От. Що я накопав? Це дивіться. Ну, це стандартна. Тут така ситуація стандартна. Кованину. Вона чорна, тут взагалі чотири, три-чотири сигнал. У, в Апексі там десять до двадцяти, в принципі, ну, різні. От, що я знайшов? Ну, гільзач. Це таке. Як же ж без пеніциліна? Пробочки такі, динарії, котрі бухарські. От, болти. Ну, коротше, це такого шмурдя знайшов. А трошки далі пішов, там, де я не ходив з Апексом, знайшов я одну монету з цим приладом. двадцять копійок, надіюсь, ви бачите, це на камеру на екшен знімаю. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Оце. Але вона била двадцять двадцять два. Я думав, що це, ну, привик до Апекса, думав, що це чорний метал. Викопав і оказалась монета. На Апексу такий сигнал такої монети сорок сорок шість до п'ятдесяти. От якось так. Так що треба звикати ще до приладу. Ну, друзі, походимо, поклацаємо різні налаштування. Ще раз скажу товаришу камраду, котрий мені прислав цей прилад, він е, Захотів залишитися інкогніто. От. Ще раз йому велика вподобайка і дякую, друже, за такий підгон. Будемо, походимо. Я акуратно буду, так що не переживай. Я із своїми всіда речами акуратно відношусь до їх, а якщо ще і не мій там прилад, там, чи на, там, на машині на чужій там їду, то я взагалі е, акуратно буду поводитися з цим приладом. Так що, друже, не переживай, потестуємо, подивимося. Друзі, скажу вам зразу, це не реклама. Ми будемо пробувати, друзі, їх, ну, так сказати, в дії. Похожу я по городу, де ходив з Апексом. В принципі, похожу з ультрою. Подивимося, може, що знайдемо. Говорять, що вона так на мілкі, на міленькі знахідки, то вона, ну, топчик. Ну, подивимося. В принципі, бачите, після Апекса в полі я нічого не знайшов такого. Може, я ще, ну, не шарю в цьому приладі. Так що, а так скажу, прикольний. Фішки такі, знаєте, як ото, так сказати, є два джипа, да? Допустимо, припустимо, любий там Range Rover, да? Є шістдесятих годів, а є там двадцять четвертого року, да? В принципі, з пункту А, пункт Б вони обидва їздять, да? В принципі, ну, шукають, що той, що той шукає, да? Але цей, <laughs> припустимо, там стара модель, грубо говоря, ну, автомобіля. Я не зрівнюю з автомобілем, ну так, грубо говоря. А цей вже так, знаєте, кожаний салон, там кондиціонер є, там плюшки всякі. Ну от, друзі, ви мене розумієте, про що я. Так що, прикольний, мені подобається, даже, ну, що вам скажу, легкий клас. От, ну, своїми словами так кажу. Класний, легкий, ну, прикольний. Але Apex є Apex, так що Apex за мною залишається все одно. Ну, і це ж все одно не мій прилад. Нокта. Так що ходитимемо з Апексом і з Ноктою. Ну, зараз більше будемо ходити з Ноктою, будемо тестувати, будемо дивитися. А в кінці, коли я вже е, камраду буду відсилати цей прилад, ми, друзі, зробимо, так сказати, заключне відео. Плюси, мінуси, що сподобалось, що ні. Ну, порівняємо з непорівнянним, да, із Гаретом. Цей шістнадцятого року, а цей, по-моєму, двадцять третього року. Так що, друзі, ну, от якось так. Друзі, вам секунда, мені година-дві, а може і завтра. Піду, пройдуся я, друзі, по городах, там, де я ходив, із ультрою. А потім з'їздимо у поле, де я там не дійшов, пройдемося по полю з ультрою. Друзі, в кого які налаштування, пишіть в коментарях, з якими налаштуваннями ви ходите. Так що пишіть, не стісняйтесь, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Так що, друзі, будемо ходити. А ви не переключайтесь, зараз пройдемося по городах. Якщо щось знайду цікаве, я обов'язково включу. Так що, друзі, все, не переключаємося.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Надіюсь, ви бачите. Ха! А що вже можна і дивитися, ось бачите. Фольга. Оце таке. Йдемо далі. Сигнал. тридцять один, сорок, ну такий. Давайте, друзі, викопаємо. двадцять п'ять, двадцять шість. Що у нас тут? Мідна чи алюмінієва? Мідна проволока. Оце така. Отак, друзі. Йдемо далі, дойдемо, а потім пройдемо по тому городу, де в сусіда я ходив. Не переключаємося. Сигнал такий є. сімдесят шість сімдесят вісім. З такої ямки. Ну давайте глянемо. Положимо в сторону. Хоча я тут з апексом, друзі, ходив. О, дивіться. Ложка. Хм. Почистим. Ручка від ложки. Ну, <laughs> щось є. Так що йдемо далі. Не переключаємося. Був сигнал сімдесят сімдесят один. Ось бачу вже. Це не монета. Це якась така, бачите? Ну, мідна. сімдесят сімдесят один. Це якось так. Ну, а так. Пройшов, все тут ходив. На відео ви бачили. В принципі, поки нема нічого. Гарет, короче, вибив усе. Але після оранки можуть появитися. А може десь, може щось пропустив. Так що дойдемо і подивимося. Ну що, походив, походив. Тут походив, там походив. Ну, особо нічого немає. Трохи не дійшов, мені, в принципі, надоїло. От якось так. Так, друзі, що ми? Не буду в приближеному варіанті показувати на телефон, тому що ну нема сенсу. Це така пластинка, бачите, наверно, мідна. Лезвие, як завжди, останнім часом, бачите. Це якийсь, може, куля, може гвіздок, не знаю.
Не знаю, що це. Оце. Ну і поки що учусь, бач, бачите, кованина, проволочки, фольга, ложка одна, друга, ну, ручка від ложки. Оце отакі знахідки. Так що, друзі, ходимо, тренуємося, пробуємо. Так що, в принципі, прилад непоганий. Будемо ходити, будемо тестувати. Так що, друзі, всім здоров'я, благополуччя, мирного неба. І, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, антиподобайки. Друзі, дякую вам за перегляд. Далі буде. Дякую.